Всім привіт! Сьогодні їду на одну таку цікаву локацію, називається замок Pszczyna, то недалеко від Катовіц, десь хвилин 40 їзди. І буду вам розказувати. Вже приїхали до музею замкового, тепер йдемо по такій приємній дорожці парковій, гуляємо. Це така дорога до самого музею. Так, я тут біля озера знаходжусь зараз і хотіла вам сказати, що ми приїхали в замок Pszczyna, то польський замок. Йой, як гарно!
Pszczyna – це невелике місто Польщі, яке має величезне культурне та історичне значення. Іноді Пшину називають перлиною гірської Сілезії. Це благородне прізвисько підкреслює красу міста та його значення у польській історії. На його території знаходиться князівський палац, взірець австрійської архітектури 19 століття. Спочатку на місці комплексу був замок місцевої феодальної знаті. Коли Pszczyna стала частиною Австрійської імперії, місто втратило колишнє політичне значення. Знать з Відня, столиці імперії, любила відпочивати у польських землях. Вважалося, що тутешнє повітря і джерела мають цілющу дію. У зв'язку з цим в другій половині 19 століття Пшинський замок був повністю перебудований, перетворений на повноцінний палац для імператора та його супроводу. Фасад нової споруди був декорований у стилі французького неоренесансу. Тоді цей напрямок в архітектурі набув особливої популярності у багатьох країнах Європи. Завдяки вдалому розташуванню Пшинський палац став улюбленим місцем відпочинку австрійської знаті. У численних документах 19 століття можна зустріти згадки про Пшину. Достовірно відомо, що у палаці міста зупинявся сам австрійський імператор разом із сім'єю. Під час Першої та Другої світових війн княжий палац не зазнав сильних ушкоджень. Зовнішній вигляд будівлі зберігався у початковому стані.
А з 1946 року там працює музей, чиїми головними експонатами стали предмети 18-19 століть. Експозиція музею включає не лише особисті речі імператора та його наближених, а й численні побутові вироби. Вдалося зберегти від 80 до 90% оригінальних предметів, що знаходилися в палаці з моменту його заснування. І це дійсно видно, тому що коли заходиш в музей, обстановка повністю відповідає атмосфері 19 століття і занурює тебе в неї, оскільки кімнати обставлені виключно справжніми предметами інтер'єру.
Після відвідування замку вирішили трошки по Pszczynie прогулятися. Симпатично. Все, ми вже погуляли по парку в Pszczynie, погуляли по замку. Дуже класний. Це один з найкращих замків, які я відвідувала. Раджу, <laughs> якщо ніколи не були. І зараз ходимо, гуляємо тут просто по місту. Тут є також площа ринок, і ми по ній йдемо. До речі, такий великий базарчик, але вже закривається, але тут така барахолка, і тут такі дуже автентичні продаються речі, крісла, лампадки. Після такого інтенсивного екскурсу по замку ми зголодніли і вирішили зайти в традиційні запіканки польські. Тут такий хліб, зараз покажу, який він буде. І тут дуже велика черга, <laughs> дуже складно пробитися, бо тут традиційна їжа недільна. І зазвичай поляки десь гуляють і їдять ці запіканки. І тут їх дуже багато. Ми вирішили теж спробувати. Ну ось, принесли замовлення. У нас з огурком. Заклад називається «Огурком чи без». Я так розумію, це традиційно. І ось моя запіканочка. Буду пробувати зараз. Смачного. Смачно. Рекомендую.